Лукашенко 3 дні тому полетів до Пекіна із путінським завданням домовитись про поставки зброї в Білорусь, якою потім зможе користуватись Росія. Ми з вами про це говорили під час нашого стріму у вівторок. Дивіться, ситуація сьогодні полягає наступним чином. Штати і Британія попередили Китай, що поставляти зброю не можна, але вони говорили це про Росію. І Китай сказав, що окей, якщо не можна в Росію, будемо поставляти в Білорусь. На що Європейська комісія заявила, і якраз таки люди, які відповідають за міжнародну політику, пан Борель, сказав, що це буде перехід червоних ліній, і вони будуть думати про певні санкції. Але давайте говорити чесно. Китай поставляв зброю в Росію через Північну Корею. Точно ж таку державу-прокладку, яка є Північна Корея для Китаю, такою ж самою сьогодні прокладкою є Білорусь між Китаєм та Росією. Але знову ж таки, чи буде саме постачання зброї, поки що невідомо, тому що ми не бачимо ні гострої реакції Сполучених Штатів, а це дуже маркерна річ, ні суперрадощів Росії. Більше того, головний меседж цього візиту – тотальна тиша. Ми знаємо, що Китай любить зустрічати такі делегації, як Лукашенка, Путіна, Мадуро з купою повій китайських страв та китайської горілки зі змією. Зрозуміло, що з 3 днів, які були виділені для переговорів, два із них Лукашенко проводив на масажах. Але перша зустріч, яка була 2 дні тому, була дуже суха, коротка і дуже-дуже стисла у часі. Бачили 20 делегатів з кожної сторін, але домовились просто про будівництво верстатів на території Білорусі і все. Дивіться, проблема в тому, що виробництво верстатів може бути верстатами подвійного призначення, але постачання ракет, зброї і інших речей поки що замовчується. Виглядає так, що Китай поки що не наважився наповну постачати зброю для Росії. І це якраз таки і пояснює ту паузу, яку ми сьогодні бачимо. В той же час це не виключає, що через дуже короткий період, отримавши всі деталі від Путіна через Лукашенка, Сі Цзіньпін може прийняти таке питання. Але тоді ми точно побачимо, що на сполох почнуть бити Європейський Союз, Штати та Британія. Ну і зрозуміло, що Україна теж підніме великий хай. Але поки що цього немає. Друга річ, яка надзвичайно важлива для самого Лукашенка, це домовленості про свій суверенітет. Для Лукашенка програшна ситуація з будь-якої сторони. Виграє Путін Україну, з'їдає Лукашенка. Програє Путін Україні, як це зараз відбувається, знову з'їдають Лукашенка або Захід, або Китай, або сама Україна. Тому зрозуміло, що він пішов до Китаю домовитися про свій суверенітет і зробити так, щоб можна було щоб можна було, скажімо так, залишитись при владі. Захід нього при владі не залишить. Путін програє, тому йому потрібно подумати про своє майбутнє. Я вам говорив, що такі моделі є в Казахстану, який пішов за китайським суверенітетом, та у Венесуели, яка свого часу теж попросила Китай допомогти втриматися венесуельському диктатору, який почав воювати проти власного населення та Сполучених Штатів. Тим часом ми бачимо, що Лукашенко взяв цю паузу заради того, щоб в Пекіні, щоб домовитись про власні питання. Тобто він їхав не тільки для Путіна, але в переважній більшості їхав і для себе, для того, щоб вирішити свої питання за спиною Путіна на китайській території, де російські спецслужби його слухати не зможуть. Також важливо розуміти, що поки не було Лукашенка, до в'язниці посадили одного з правозахисників, Нобелівського лауреата. І це зробили не просто так, це зробили за старою радянською стратегією, коли сажають в тюрму, доки немає головного, доки немає президента. І це якраз таки зробили під час відсутності Лукашенка у Мінську. Далі ми бачимо, ІСВ, Інститут вивчення війни, теж почав говорити, що Росія може бути, Білорусь може бути прокладкою для Росії. Знову ж таки, нас цим не здивуєш, ми це знаємо. От, більше того, доки Лукашенко гуляв по Китаю, ми уложили їхній літак-розвідник геолокаційний. Він зараз полетів в Росію на ремонт. Прекрасні дрони-винищувачі, дрони камікадзе, які прилетіли в цей літачок, змусили, скажімо так, господарство на 300 мільйонів доларів полетіти назад в Росію. В той же час Лукашенко в Китаї заявив, що він підтримує китайський мирний план, що виглядало дуже і дуже смішно, а я б навіть сказав примітивно. До чого тут Лукашенко до нашого мирного плану? Точно так же, як і сам Китай, що вони можуть нам запропонувати. Хоча в мене є деяка дипломатична інформація, яку я отримав. Китай те, про що заявив, 12 пунктів, це, скажімо так, для відводу очей і демонстрації лідерства Китаю для інших країн незахідних, але насправді вони зараз через Саудівську Аравію, і ви пам'ятаєте цей візит саудитів в Київ, вони зараз намагаються закрутити свій переговірний трек, скажімо, такий автократичний переговірний трек. Вони відсунули Туреччину і зараз з Росією і Саудівською Аравією намагаються нам дещо запропонувати. Більше того, ви знаєте, що в Саудівську Аравію літав і Роман Абрамович, російський, ну, скажімо так, гаманець і посіпака Путіна. Тобто, давайте обережно ставитися до ініціатив, які нам пропонує Саудівська Аравія, тому що вони зараз грають в одній спайці із Китаєм.
Також дуже важливо розуміти, що для України стратегічно важливо, щоб Росія програла цю війну і програла разом зі своїми партнерами, щоб вона програла це і з Білоруссю, і з Іраном, і з Північною Кореєю. Для Китаю, якщо не дивитися на ці ситуативні колотнечі, важливо розуміти, що для Китаю теж важливо слабка Росія, тому що Китай не хоче сильної Росії. В той же час теж треба розуміти, що Захід, Сполучені Штати і Британія не хочуть, щоб Китай захватив всю Росію, взяв її під повний контроль або захватив надзвичайно велику територію і ресурси, тому що тоді Китай зможе надзвичайно сильно посилитись і вирватись вперед. Тому вони будуть намагатися зберігати певний баланс. Підсумовуючи, ситуація з Китаєм надзвичайно непроста, тому що є зацікавлені сили, які не зацікавлені сили в їхньому втручанні, не втручанні, розвалі Росії і навпаки збереженні Росії. Але треба розуміти, що в першу чергу для нас важливий інтерес український. Для нас важливо Росію знищити. І кому підуть ці частини колишньої Російської імперії чи Російської Федерації, нам не важливо. Для нас сьогодні надзвичайно важливо це інструмент самозбереження. І це якраз таки для нас головна цінність і для нас головна причина. Щодо самого Лукашенка, який повертається, власне, з китайського турне, важливо розуміти, що він може бути окупований Китаєм. Для нас це теж певна загроза і небезпека. Але враховуючи, що наша небезпека сьогодні знаходиться на нашій території, це покидьки з Російської Федерації, тому зрозуміло, що окупація, можлива окупація Білорусі китайцями для нас загроза більш далека. Ну і плюс Китай завжди знаходиться, точніше так, Китай знаходиться далі, що завжди вигідніше з точки зору військової стратегії, коли вороги твої і їхні союзники знаходяться набагато далі, ніж ті, хто знаходиться дуже близько. Росія якраз таки, на превеликий жаль, з нами межує. Тому, друзі, якщо коротко про візит Лукашенка, буде додаткова інформація, я буду з вами нею ділитися. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна сьогодні підняти бунт в Білорусі проти Лукашенка. Ми бачили, що сьогодні знімали цей збитий нами літак, підбитий, я б так сказав, літак дронами білоруські так звані партизани. Ми бачимо кілька ЗМІ, але виглядає питання, що Лукашенко намагається встояти і під тиском Путіна, і під тиском Сі Цзіньпіна, що, мовляв, не може повністю вступати в війну Україну, бо там начебто є певне підпілля і спротив. От в мене до вас якраз таки тут і питання. Це підпілля і спротив, яке вигадав Лукашенко, це підпілля і спротив, яке контролює Лукашенко, чи дійсно це підпілля, яке його може скинути і допомогти Україні, як мінімум, збити одного з путінських союзників. Тому напишіть, будь ласка, чи можливий бунт в Білорусі. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. До зустрічі!